Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Бійці Легіону «Свобода Росії», Російського добровольчого корпусу і Сибірського батальйону залишаються в Курській і Білгородській областях Росії. Про це вчора повідомив доброволець Легіону Свободи Росії Олексій Барановський, додавши, що поточні події – це лише, цитата, «перша частина із п'єси на багато актів». За його словами, події розгортатимуться як мінімум до президентських виборів в Росії. Також Олексій Барановський повідомив, що удари Легіону знищили кілька одиниць бронетехніки росіян. Боєць заявив і про причетність Легіону до ударів безпілотниками по Білгороду. В Легіоні зазначили, що бої в селищі Тьоткіно Курської області продовжуються. Вже сьогодні бійці розмістили в своєму телеграм-каналі нове відео.
Ведем бой в Теткино.
Легион Свобода России. Название села там подальше, чуть попозже продвинемся. Улицы сильно простреливаются. И дальше еще участковый нас ждет, с которым надо пообщаться. И местные жители, которых нужно освободить обязательно.
Мы живые, мы устали. Мы с вами. Вместе мы сила.
Слава Украине!
Героям слава! Свобода России!
Був пункт управління та немає пункту управління. Наближаємо кризу для захисту кривавого режиму. Все одно він не на оборону працює, а на напад, додали представники Легіону «Свобода Росії» в своєму телеграм-каналі. Нагадаємо, про захід на території Російської Федерації бійці Легіону «Свобода Росії», РДК та Сибірського батальйону повідомили вчора. В Міноборони Росії своєю чергою зазначили, що було відбито 4 атаки, далі цитата, українських диверсійно-розвідувальних груп, які намагалися прорватися в районі населеного пункту Тьоткіне Курської області. Представник головного управління розвідки Андрій Юсов зазначив, що РДК, Легіон «Свобода Росії» та Сибірський батальйон – це підрозділи, які складаються з громадян Російської Федерації. Далі цитата. На території РФ вони діють абсолютно автономно, самостійно виконують свої суспільно-політичні програмні задачі. Зрештою, це вже не перші подібні дії цих структур і організацій на території так званої РФ, підкреслив він. Детально про події говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Тарас Мокляк, військово-політичний оглядач, аналітик інформаційного агентства GUILDHAL. Пане Тарасе, вітаю вас.
Вітаю, Наталя.
Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. А яку військову мету, на ваш погляд, мають дії Легіону «Свобода Росії», РДК і Сибірського батальйону в Білгородській і Курській областях?
Ну, тут складно говорити про якусь військову мету, так, тому що очевидно, що для досягнення якихось військових задач навіть тактичного рівня, я не говорю про стратегічні операції там по утриманню Білгородської області, ні, про таке навіть не йде мова. Про тактичні, да, задачі, як от там утримання якогось населеного пункту, який був деокупований, як от кажуть про це в РДК. Для цього немає сил і засобів, та, і спроможностей у РДК. Тому я думаю, що тут мова йде не про військову, воєнну мету в даному випадку, а про, скоріше, такий інформаційно-психологічний вплив, який досягається через такі от активні заходи, воєнні маневри, які відбуваються на території Російської Федерації. Я вбачаю тут як позитивний, так і негативний ефект від таких дій. Перший позитивний, він полягає в генерації, можливій генерації так званого ефекту метелика, так, коли помах крилець провокує далеко йдучі наслідки. От насправді ці заходи, та, вони можуть ставати таким помахом крилець цього метелика, тому що, безперечно, є частина суспільства, яка бачить, що є спротив, яка бачить, що їхні співвітчизники вживають активних заходів, та чим не може похвалитися російська так звана ліберальна опозиція, на превеликий жаль. Але проблема в тому, що людей, які не підтримують такі заходи, їх набагато більше насправді. І вони, ці заходи, якраз працюють на руку кремлівському режиму в тому плані, що вони відіграють мобілізуючу функцію для російського суспільства, більшості російського суспільства, яке підтримує Путіна, і для тих, хто сумнівається. Тому що коли заходять і вбивають наших співвітчизників, ми що делаем? Мы мобилизируемся, що нас прийшли убивати. От так мислять росіяни. І, на превеликий жаль, я не бачу якихось бенефітів серйозних від таких заходів на російську територію. Навпаки, я думаю, що це нагріває Путіну рейтинг перед президентськими виборами, знову ж таки, тому що люди бачать, що їм потрібен захист, їм потрібен цей Путін, зараз не час для лібералізму та реформ, на нас напали наші ж співвітчизники за підтримки, звичайно, України, НАТО і так далі, і тому подібне. Тому двояко так от я дивлюся на ці всі речі.
Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, які дії або, не знаю, відсутність дій при будь-яких розвитках подій могли б дещо змінити думку, якщо не переконати ось цю більшість росіян? Бо мені здається, якщо б ми не чинили опір, то це була б перемога. Це також те, що їм дуже подобається. Якщо ми чинимо опір, то вони скиглять про захист, і їм потрібен цей Путін, про якого ви зауважили. Заходять представники легіону так на територію Російської Федерації, і це провокує дещо мобілізацію цих сил, які підтримують свого президента прокремлівського. То як би нам треба було діяти, щоб більшість росіян бодай замислилася про те, що відбувається, і дещо змінила свою позицію?
Ну, дивіться, насправді я ж знову ж таки, я кажу про те, що є і позитивний ефект, хоча негативний він абсолютно домінуючий. Чому? Ви дуже правильно, на мою думку, ставите запитання. Чим відрізнявся, наприклад, псевдопутч Пригожина, як я його розглядаю, від оцих от заходів РДК? Да? Тому що тим, що в Пригожина була стратегія, да? Тобто в нього була візія, ця візія була донесена до суспільства, і, як ми бачили, в Кремлі були просто в шоці насправді, тому що люди реально підтримували Пригожина. Ви пам'ятаєте, як вони там виходили на вулиці, зустрічали їх хлібом з сіллю і так далі, і тому подібне. Я думаю, що в Москві не сподівалися, да, на от таку от суспільну підтримку цьому Пригожину. Тому що, я думаю, потрібно додати ось РДК і Легіону СВОБОДА РОСІЇ, додати стратегічного бачення, донесеного до російського суспільства. Тобто, коли людям чітко зрозуміло, хто ми і що ми робимо, яка наша мета. Тобто наша мета деокупація, наприклад, там умовно кількох російських областей, або наша мета – це військове захоплення влади в Москві. І тоді люди розуміють, для чого це. Да? Тобто це не просто якісь набіги, да, такі татарські, а це є якась тактичні кроки, які є частиною глобального стратегічного бачення. От я вважаю, що для того, щоб ці акції мали позитивний, конструктивний ефект, має бути стратегія, яка має бути пояснена як західним партнерам, так і самим російським громадянам. Тоді ці заходи, вони, знаєте, будуть присвячені меті, присвячені якійсь цілі. І ця ціль, вона повинна резонувати в російському суспільстві. Більше того, я вам скажу, що ця ціль повинна резонувати в тієї частини російського суспільства, яке підтримує Путіна, хоча б частково має резонувати. Тоді ми задіваємо струни этой русской душі і починаємо переманювати тих, хто підтримує Путіна, хто підтримує режим. Тобто соціально-економічні якісь треба піднімати питання, інші якісь речі, які резонують. Тобто це серйозний процес, який має бути упакований дуже добре. А просто так заходити і виходити, ну, це слабо ефективно, на мою думку.
А як, на вашу думку, ці події сприймаються в Кремлі?
Я думаю, що чудово вони сприймаються, тому що вони підтверджують кремлівський порядок денний на нас напали. Це ж російський наратив останні ну, там 10 років. На нас готовятся напасть і на нас напали. Тобто це не ми напали, це на нас напали, Україна напала. І насправді, що робить РДК і ЛЕГІОН Свободи, це підтверджує цей кремлівський наратив. Тому я думаю, що в Кремлі дуже задоволені.
Тобто, я так розумію, не для Кремля, ні для росіян значення того, що ці сформовані бригади є власне представниками Російської Федерації, це не має ніякого значення.
Вони ж не подаються як, знаєте, громадяни Російської Федерації. Це все Запад, це все НАТО, яке вооружило предателей, а предатель, он же ж хуже врага. В російському суспільстві цей культ ще з часів Другої світової, він підтримувався і так далі. Тому те, що вони громадяни Російської Федерації, це меншою мірою має значення. Має значення, як їх упаковують і презентують російському суспільству. Так от їх упаковують і презентують як зрадників, які продалися НАТО, і які за натівські гроші і натівським озброєнням напали на Росію. Якщо ви пам'ятаєте, найбільший взагалі зашквар, який був з цими заходами, перший, це коли американські броньовики заїхали на територію Російської Федерації, і це була підстава просто страшна і України, і самого цього руху, тому що вона повністю підтверджує, власне, оцю путінську гіпотезу, брехню, яку він продає власним виборцям і власному суспільству. От і все.
Пане Тарасе, я дякую вам за аналітику, за діалог і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Тарас Мокляк, військово-політичний оглядач, аналітик інформаційного агентства «GUILDHAL». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.